Екстрена заява Трампа приголомшила усіх. Прямо з Білого дому він звернувся до України. І вже з перших секунд стало зрозуміло. Це незвичайна промова, голос напружений, слова ріжуть, мов лезо. Те, що пролунало далі, змусило завмерти навіть союзників. Війна може швидко зупинитися, але треба виконати одну вимогу. З'явилася нова пропозиція по завершенню бойових дій, у яку не сила повірити. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Владимир Путін сам попросив його допомогти врегулювати війну в Україні. За словами американського президента, Путін під час нового дзвінка визнав безсилля Москви у спробах закінчувати бойові дії. Путін буцімто сказав, що намагався закінчити цю війну і буцімто помиритися з Україною 10 років і не зміг цього зробити. Трамп зазначив, що допоможе Путіну, оскільки він проявив таку чесність. Трамп додав, що зміг вирішити деякі питання за дуже швидко, однак не уточнив, про які поступки України саме йдеться. Після цього він публічно розкритикував Організацію Об'єднаних Націй за повну бездіяльність у питанні війни в Україні, зазначивши, що ООН давно втратила здатність реально впливати на конфлікти. На його переконання, структура, яка мала працювати для миру, дає лише зламаний телесуфлер. Американський президент підкреслив, що вже з моменту свого повернення до Білого дому на початку 25-го року він зупинив низку міжнародних конфліктів і сподівається зробити те саме з російсько-українською війною. Трамп неодноразово повторював, що тільки він здатен переконати Путіна сісти за стіл переговорів. Згодом на цю заяву звернули увагу і в Європі. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі заявив у коментарі виданню «Політіко», що лише Дональд Трамп має політичну вагу і особистий вплив, аби схилити Путіна до миру. Президент Трамп – це не та фігура, яка може посадити Путіна за стіл переговорів, яка потенційно може покласти край бойовим діям, наголосив Гіллі. За його словами, партнери України мають бути готові втрутитися в момент встановлення миру, щоб допомогти забезпечити його стабільність. Ну а в той час Михайло Шейтельман, український політтехнолог та аналітик, також розповів про підсумки року правління Трампа. Тож далі уважно слухаємо.
Я вам расскажу про выборы президента США. Вы знаете, какой сегодня уникальный день? Сегодня 5 ноября. Сегодня ровно год, как на выборах победил президент США Дональд Трамп. Год назад наша судьба сделала крутой поворот. Неожиданный, ну, не то чтобы как бы совсем уж неожиданный, но, по крайней мере, не сильно предсказуемый, но крутой. Давайте оценим сейчас быстро сходу за минуту, что поменялось-то в нашей жизни. Вот мы знали, как бы, наверное, развивались бы события при условном Байдене или Камале Харрис. Хотя тоже, что значит знаем? Они бы нам поставляли оружие, а хрен его знает. А им бы Конгресс не одобрил, помните? А что вдруг Конгресс стал бы им одобрять финансы? Когда нам не одобряли финансы, мы не получали оружие. А мы сейчас сидим и говорим, вот если бы была Камала Харрис или Байден, мы бы сейчас вон с оружием бы сидели. Да не факт. Почему? В чем факт-то? Или там, а Трамп не смог нам установить мир с россиянами, а типа Байден смог. Вот я к чему, что реально Все-таки все, к сожалению, в наших руках. И вот этот внешний фактор, Байден там президент США или Трамп президент США, для вас, если вы смотрите меня в Америке, для вас это ваш важный внутренний фактор, влияющий реально на вашу жизнь, прям по-настоящему. И вас я понимаю, и поэтому это ваше дело, поэтому вы выбираете себе мэра Нью-Йорка, президента США. А нам жить с тем, что вы выбрали, потому что, в принципе, для нас это внешний фактор, и мы никогда не знаем, вот это для нас так или сяк повернется. Для нас в каком-то смысле лотерея, но тоже такая, с неизвестным результатом. Сколько раз мы уже меняли свое отношение к Дональду Трампу. То мы трамписты, то мы ненавидим Трампа и так далее.
Позиція Сполучених Штатів підкріплюється і діями американських дипломатів. Посол США при НАТО Меттью Вітакер, який прибув до Києва з офіційним візитом, заявив після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським наступне. Далі цитую. Ця безглузда війна повинна закінчитися, і мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед. Вітакер підкреслив, що нині головна мета – створити умови, за яких Росію можна буде змусити сісти за стіл переговорів. Він нагадав, що можливість поставок Україні ракет «Томагавк», а також заборона тіньового флоту Росії можуть змінити позицію Кремля. Ну а можливість глибокого удару може змінити розрахунки Путіна і поставити під загрозу багато речей, включно з важливою енергетичною інфраструктурою в Росії, заявив посол. Саме цей фактор, на його думку, може стати каталізатором для переговорів. Якщо хтось і може це зробити, то це президент Трамп, підсумував Вітакер. Разом із тим, Трамп заявив, що поки не розглядає можливості передачі Україні «Томагавк». За його словами, це не найкращий момент для нових поставок озброєнь, адже вони можуть ускладнити діалог із Москвою. У Кремлі після телефонної розмови підтвердили, що Путін застеріг Вашингтон від передачі цих ракет, назвавши їх загрозою для відносин. Нагадаємо, що після дзвінка між лідерами США та Росії у Кремлі заявили, що зустріч між Путіним і Трампом у Будапешті потребує серйозної підготовки. Ну і також прес-секретар Дмитро Пєсков ухилявся від конкретних дат, сказавши лише, що для такої зустрічі потрібен час. Тим часом у ЄС зустріч у столиці Угорщини назвали образливою, зважаючи на ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. Водночас Трамп дав зрозуміти, що готовий зустрітися з російським лідером лише за умови впевненості у можливості домовленостей. Ми повинні бути впевнені, що укладено угоду щодо завершення війни в Україні. Я не збираюся витрачати свій час даремно, заявив він. Президент США додав, що мав хороші стосунки з Путіним, але тепер це дуже розчаровує. Трамп визнав, що очікував завершення війни в Україні раніше, ніж, наприклад, стабілізації ситуації між Азербайджаном і Вірменією. За його словами, навіть сам Путін визнавав успішність попередніх мирних ініціатив Вашингтона. Путін сказав мені телефоном: хлопче, це буде приголомшливо, тому що всі намагалися це зробити, але не змогли, а я зробив це. Попри це, Трамп визнає, що нинішня війна стала випробуванням і для Кремля, і для Києва. Далі цитую. Іноді треба дати їм битися, і вони б'ються. Це важка війна для Путіна. Він втратив багато солдатів, можливо, мільйони. Це важко для України, це важко для обох, сказав він під час розмови із журналістами. Американський лідер натякнув, що відсутність останньої краплі означає необхідність пошуку рішень навіть у найтамтешні моменти.
Попри м'який тон щодо Путіна, Білий дім продовжує тиснути на Росію. За ініціативою Трампа Сполучені Штати запровадили нові санкції проти енергетичних гігантів «Роснефть» і «Лукойл». Це перший масштабний пакет санкцій від початку нового президентського терміну. Міністерство фінансів США наголосило, що ці обмеження покликані змусили Кремль сісти за стіл переговорів. Після оголошення санкцій ціни на нафту підскочили, але ринки реагували стримано через невизначеність щодо тривалості американського тиску. Меттью Вітакер назвав санкції лише початком і зазначив, що президент Трамп тримає всі карти в руках. І це лише одна з них, яку він розігрує. Нові заходи зачепили навіть азійські ринки. За даними Reuters, китайські державні компанії тимчасово зупинили закупівлю російської нафти, а індійський імпорт може скоротитися майже до нуля. Розвиток цих подій супроводжується спробами налагодити дипломатичні контакти. Трамп спочатку планував зустріч із Путіним у Будапешті наприкінці жовтня, але згодом скасував їх, пояснивши, що не хоче витрачати час, якщо не впевнений у результаті. Кремль у відповідь заявив, що зустріч не скасована, а перенесена. Ну а після скасування саміту Путін прокоментував рішення Трампа, заявивши, що готовий до переговорів у будь-який момент, коли американська сторона буде готова. У російських медіа це подали як знак гнучкості Кремля. Проте західні аналітики відзначили, що Москва намагатиметься виграти час. Тим часом у Києві, за словами Вітакера, відбулися консультації між послами країн НАТО і українським керівництвом. Головною темою стали потреби України на зиму та можливість забезпечення енергетичної безпеки. Вітакер підкреслив, що партнери розглядають різні варіанти тиску на Москву, зокрема через обмеження доступу до тіньового флоту і блокування логістичних маршрутів. Політичні аналітики вбачають у діях Трампа спробу поєднати прагматичність із демонстрацією сили. Він показує, що може водночас говорити з Путіним, не знімаючи з порядку денного жорсткі економічні кроки. Для Вашингтона важливо не допустити, щоб ініціатива перейшла до Москви. Але водночас Трамп прагне залишитися головним посередником у потенційному мирному процесі. Британські медіа, коментуючи ситуацію, зазначають, що на відміну від попередніх років, тепер світ приймає будь-які заяву Трампа про мир в Україні не як риторику, а як реальний фактор впливу з боку НАТО. Звучать схожі сигнали. Мир можливий, але лише за умови, якщо Путін змусить до цього через санкційний тиск. І Трамп зі свого боку продовжує говорити про свій миротворчий потенціал. Він наголошує, що всі війни, які почалися без нього, можна завершити лише за його участі. У Майамі він демонстративно приніс список із 8 війн, які, за його словами, він вже завершив. Цей жест викликав бурхливу реакцію аудиторії. Для частини американців він став доказом його сили, а для критиків – черговим прикладом самореклами. Утім, навіть скептики визнають слова Трампа про врегулювання війни за годину, показують, що він не планує залишати Україну поза фокусом своєї політики. Для нього питання миру стало не лише геополітичним, а й особистим символом впливу. Путін, визначаючи неспроможність вирішити війну, фактично підтвердив те, що світ говорить давно, війна зайшла в глухий кут, і лише сильна зовнішня сила може змусити сторони рухатися до компромісу. Сам же Трамп, як і раніше, говорить просто: «Я врегулював деякі з цих питань за годину». Його слова звучать як виклик і як обіцянка. Світ уважно спостерігає, чи перетвориться ця обіцянка на реальний мир, якого Україна чекає вже понад 10 років. Тож наразі це було усе. Віримо в силу Збройних сил України, бережемо себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!